Першого квітня близько двадцять третьої години до відділу поліції надійшло повідомлення про те, що по бульвару Шевченка міста Лозова трапилась дорожньо-транспортна пригода. В ході перевірки було встановлено, що двадцятитрьохрічний водій автомобіля «Опель Вектра», перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не вибрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням, внаслідок чого здійснив наїзд на перешкоду – розподільчий електричний шкаф. Внаслідок події постраждав водій автомобіля, він був доставлений в центральну районну лікарню. Автомобіль поміщено на штрафмайданчик Лозівського відділу поліції. Вказану подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень. На даний час вирішується питання про кваліфікацію діяння. На Лозівщині жінку смертельно травмовано потягом. Подія сталася тридцятого березня близько восьмої години ранку у місті Лозова. Попередньо вісімдесятиоднорічна місцева мешканка стрибнула під пасажирський потяг сполученням Лисичанськ-Дніпро. Машиніст застосував екстрене гальмування, проте уникнути наїзду на жінку не вдалося. Від отриманих травм вона загинула на місці. Рух потягів зупинявся приблизно на одну годину. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті сімдесят шостої, тобто порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту Кримінального кодексу України.